Усім привіт! Мене звати Льоня Поліщук. Вітаю вас на моєму каналі. Дуже радий бачити. І ми продовжуємо оцінювати вже представників країн на Євробаченні дві тисячі двадцять три. І на черзі у нас Фінляндія та Сан-Марино. Я вже робив огляд на усіх учасників національного відбору Фінляндії, і мій фаворит переміг. Cha Cha Cha. Давайте прямо зараз подивимось, як він виступав на сцені. О! Люди в такому захваті, ви це чуєте? Він дуже класний образ має. І наживо звучить це добре, так впевнено. Мені подобається, що у нього таке мокре тіло, ніби пот. Дуже сексі. Оце він витворяє на сцені справжнє шоу. Ну, це такий фрік буде цьогорічне Євробачення. Високо Фінляндія буде. Це точно фінал. От не вистачає нам такого. І мені подобаються кольори. Ось ці дівчатка в яскраво такому кислотному рожевому, а він в зеленому. Ча, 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 ча. Це качає в першу чергу. Що ще треба для задоволення? Боже, які харизматичні дівчатка, такі емоційні. Боже, мені в ньому подобаються всі. Оці кожні елементи, він звертає на себе увагу. І от подивіться на декорацію. Це прості якісь дерев'яшки, які стоять біля ларька, де бухають всі. А тут така вже попсова частинка. От неочікувано, він дивує. Пісня різноманітна, ж ти не встигаєш засумувати. У нього ще нігті зелені. Що це за вайби Велбоя на нацвідборі? У нас в Україні вже сказали, чоловіки не можуть сидіти ось так на дівчатках, і був би скандал.
Our leaves are one big tree, even you and even me.
А тут. Ого, вони ще й підняли його. Cha Cha Cha. Cha Cha Cha. ЛГБТ-прапорець бачу в залі. Він представник ЛГБТ? Ну, напевно. Cha Cha Cha. От, напевно, найголовніше, що він підняв настрій і викликав емоцію.
Молодець, мені дуже подобається Фінляндія цьогоріч, що щось таке незвичне, фрікове. На Євробаченні цьогоріч щось буде схоже від Хорватії, але Фінляндія далеко не пішла.
У моєму закритому телеграм-каналі пройшло голосування за заявку Фінляндії. І що ви думаєте, сімдесят чотири відсотки до вподоби. Отже, Фінляндія від вас отримує сімдесят чотири бали, а від мене вісімдесят сім, тому що я реально дуже кайфанув. Він неймовірний і дуже прикольний. А ще його образ мені нагадує Катерину Павленко з гурту Go A. А вам?
До речі, країна бере участь в конкурсі вже починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і вигравали тільки один раз в дві тисячі шостому році. Hard Rock, Hallelujah, Лорді, пам'ятаєте? І за ці всі роки найкраща позиція – це шосте місце в дві тисячі двадцять першому році. Чи зможе він це переплюнути? Ну, думаю, ні. Але місце в топ десять гарантовано. Переходимо до Сан-Марино. Piqued Jacks представить країну, і це знову гурт. Цього року їх так багато, мене це вже бісить. І ще нацвідбір такий дивний, ніби актова зала. Ну добре, це не так важливо. Давайте слухати. Блять. У мене вже болить від них голова. Який несмак, ось цей фон, вирве око ефект. Вас не чутно навіть. Жахливий звук. Нафталін, типу як Австралія цьогоріч. Так вони всі загубляться між собою. І творчі теж гурт. О, ні. Сподіваюсь, творчі буде найкращим гуртом цього року. Мені він не подобається взагалі, от як сольник, головний він ніби тут, він якийсь такий закритий, не дивиться в камеру. Мене це напрягає, чесно. Я не знаю, от де взяти сили, щоб пережити це Євробачення, всі ці криж... кринжові пісні реально. Бажання ставити їх на останнє місця. Тут навіть вокалу немає. В цьому плані Австралія навіть краще буде. Хоча Австралія у мене, ну, десь на останніх місцях.
You have a biting tongue.
Це настільки крінж. Це настільки жах. Вибачте, ні, я, ну, я не можу це витримувати. Ще ці вайби року трошки. Що ти ореш? Так, дайте мені Ронелку, гелікоптер хочу. Бо ще Ронела, яка минулого року представляла Албанію, то вона брала участь на нацвідборі Сан-Маріно. От чому вона не перемогла? Вона навіть зі складністю пройшла фінал. Чого їй не вистачило? Отак швиденько, швиденько пройдемося по Ронельці.
Give me that, give me that, give me that. Haz lo que digas si quieres tocarme. Baby, quédate conmigo, pero si te escribo, no seas tan fácil, te
Щось там прокричала, бек ідеально звучить, але коли вона вступає, то не дуже. Ну, молодець, гарно виглядає. Якісь потуги знову. От вона любить покричати. Це в стилі Албанії.
Te quiero, te quiero, salvaje.
Нічого нового. Повторила себе ж минулорічну. Знову там елементи рожевого волосся. Це жахливо, вона навіть не співає тут. Дешевий клубняк, вибачте. Коротше, у Сан-Маріно взагалі немає шансів цього року ніяких. Та й загалом Сан-Марино не дуже успішна країна на Євробаченні. Вони вже брали участь дванадцять разів, починаючи з дві тисячі восьмого року. І з дванадцяти разів проходили до великого фіналу тільки, ну якщо не помиляюсь, три рази, дев'ять невдач.
Say na na na. On a dark deserted way, say na na na. There's a light for you that waits, say na na na.
І цього року фіналу точно не буде знову.
Голосування в моєму закритому телеграм-каналі підтверджує ситуацію. Тільки вісім відсотків до вподоби, дев'яносто два відсотки не подобається. Я просто ору з цього. Я взагалі поставлю нуль. Все, він більше не заслуговує.
Друзі, а що скажете ви? Будь ласка, поділіться своїми емоціями, мені цікаво. Може, тут є шанувальники такої творчості. Дякую, що дивилися. Після цієї реакції я трошки засмучений, бо Сан-Маріно — це ще плюс одна жахлива пісня. А Cha Cha Cha, в принципі, я вже його дивився, і я дуже радий, що він переміг, і бажаємо тільки успіху. З вами був я, Льоня Поліщук. На все добре. Чао, гарного вам настрою!